7 грудня – День української хустки. Українська хустина – дівоча і жіноча прикраса, незмінна супутниця у житті прекрасної половини людства, оспівана у піснях, завжди була вагомим доповнюючим елементом жіночого народного одягу. Хуста, хистка від слова хистити, захищати. Вона захищає голову і плечі людини від холоду, спеки, дощу і вітру. Хустка – це таємниця у багатьох народів світу, вона була символом покровительства жінки і її оберегом, захистом від зла. Найдавніші хустки вишивали або ткали шовком, сріблом та золотом. Спочатку хустки були білого кольору, пізніше їх вишивали червоними, синіми, зеленими та жовтими нитками, дуже рідко чорними. Крім побутового, хустка в Україні має ще й обрядове значення. Народні обряди, пов'язані з хустиною, супроводжували дитину від самого народження. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня повинна була наповнюватись хустками, їх дбайливо оберігали, хизувалися перед гостями і сусідами. Коли син вирушав у далеку дорогу, мати зав'язувала хліб у білу хустину, щоб не забував батьківського порогу. Коли до дівчини приходили свати, вона виявляла незгоду виходити заміж врученням гарбуза. Якщо парубок був до душі, то нареченому давала хустку. Під час вінчання молодих людей їхні руки пов'язують хусткою. Не люди з'єднали, а з'єднав Бог навіки, на щастя, на долю, на довгий вік. Свято весілля завершувалось покриттям голови нареченої хустиною. Свекруха, повиваючи голову невістки, говорить: «Іди, доню, за милого, візьми хустку гонорову, іди у світ широкий, візьми хустку у боки». А хустка в нас завжди була в пошані, у літню спеку і люті холоди, і гарно так замотували пані, як йшли до церкви вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. З Днем хустки вас! Щоб малювати квіточки, нам потрібно трубочку розрізати на тоненькі такі пелюстки. І за допомогою неї ми будемо малювати квіти на хусточці. Ось так мочуємо червону фарбу і робимо відтиск. Ось такі гарні у нас квіточки виходять червоного кольору. По краю хустинки ми малюємо червоні квіточки за допомогою нашої трубочки. Ось так багато їх получається, ось такі вони гарненькі. А потім за допомогою палички ватної ми малюємо ось такі зелені крапочки. Це будуть наші листочки.
Ось такі візерунки у нас виходять. Потім беремо іншу ватну паличку та жовтою фарбою теж малюємо ось такі гарні візерунки. Ось така гарна виходить у нас хустинка для бабусі. Молодці!
Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly.